Привіт, друзі! Сьогодні розповідаємо, як переселенець із Криму став на захист Чернігова і боронить Україну досі. Спілкуємося із військовослужбовцем Олексієм з позивним «Татарин» у передачі «Наші люди».
двадцять четвертого лютого прокинувся, побіг у воєнкомат. А у воєнкоматі там натовп людей, і потім вже на вірені і автомат в зуби і вперед. Ну і все, потім на Малінки, це виїзд з Чернігова біля Киїнки. І от там ми стояли вже, це був, був блокпост. Теж стояли такі, <laughs> ми не знали, що ми перші. Коли я чую втома від людей в цивільному житті, я людина досить вихована, і мені іноді бракує слів, що відповідати, якщо ти вихований, а матюкатись не, не можна. двадцять четвертого лютого е, прокинувся, <laughs> ну, як всі прокинулися, е, трошки розібрався з домашніми ділами, побіг у воєнкомат. А в воєнкоматі там натовп людей, щось незрозуміле. Мене відправили там е, е, перевірити, чи я є в списках. Сказали, є, все, йди додому. Ми тебе викличемо. Ну, це, це класична історія, це багато я від кого чув такі штуки. Наступного дня я ще зранку заїхав в воєнкомат, вже там нікого не було, здається. Чи вже трошки, ну, коротше, я був в воєнкоматі там двічі, навіть тричі я ще двадцять четвертого ввечері їздив. І потім вже на вірені і автомат в зуби і вперед. Ні, коли я приїхав з Криму, тут прописувався і мене ставили на облік у воєнкоматі. Мені запропонували поїхати на збори. Ну, як запропонували, там, типу, треба, дивися, я як переселенець міг відмовитись. Потім спитали, я лейтенант, старший лейтенант міліції, звільнений. І, і вони знали, що я старший лейтенант. Я кажу, давайте, ну, я зараз не можу, бо я тільки переїхав, у мене справи, там таке інше. А, кажу, як буде наказ, там повістка, і я буду, це я обіцяю. Він каже, виписуй повістку. <laughs> І я так от попав на збори, це шістнадцятий, здається, рік. Це були такі перші збори а-ля Т Р О. Тобто збирали хлопців, збирали вмотивованих. А, ну, як потім там не дуже мотивовані були, ну, всі, всякі, як, як завжди. От. І нам показували область, показували об'єкти, розказували, що, можливо, прийдеться робити, якщо щось. Це було десь два тижні, це такий опит е- В, в, у, у війську. До цього опит, звичайно, ну, міліціянта, то таке, там, ну, з пістолета стріляти вмів на, на час, з автомата вмів, але, ну, розумів як, але такого великого настрілу не було. Тому, как би, ну, це, це, знаєте, це насправді не дуже важливо, чи, чи є в тебе якийсь е, опит, чи нема, це, це дуже швидко на, напрацьовується. В Криму, коли москалі прийшли, це було, а, ну, скажімо так, це було дуже дивно, не, неочікувано, і це якраз Майдан, а, плине кача, оце весь треш, і тут їдуть ці колони, і ти не віриш очам, ну, типу, як це може бути? Ну, я до останнього не, ну, чекав, що, ну, це щось такий кіпіш-кіпіш, оце все роз'їдеться. Не роз'їхалось, на жаль, ми ще, ну, скажімо так, оце ця, це намагання зберегти те, що є, якось там ми, ми там чуділі, звісно, там всякі штуки робили, ну, то вже таке, така історія. І потім в шістнадцятому, ну, в п'ятнадцятому році вже прийняли рішення, що будемо їхати. Доньці молодшій треба було йти в перший клас, в шістнадцятому старшій в сьомий. І ми так подумали, що в тих умовах дітей виховати буде дуже важко, бо їм там же ж в голови льють, що хочуть. От, і ми поїхали. Їхали, як всі переселенці, в Київ, потім приїхали сюди, дякувати однокурснику, позвав подивитись місто і подивились. <laughs> Тепер тут живемо. Знаєте, історій буде стільки, скільки людей існує. Це ж особиста призма кожного, то таке. Помінялось, ну, та це можна дуже довго-довго всього розповідати. Помінялось, помінялось, знаєте, ну, із такого, що отак прям, прям круто, це різні люди, між собою незнайомі, але казали одне й те саме. А, і навіть проросійські, і проукраїнські. А, вони розказували такі історії на кшталт, а, при, приїхали а, їхні поліціянти до, в, наш, в наші райвідділки там і так далі. І в нас були системи вже на той час, які, ну, як зараз, да, любий поліцейський може зайти, подивитись, перевірити людину, перевірити транспорт і, і так далі. У нас вже була така система там, і вони зайшли, це побачили і кажуть, а як би так зробити, щоб, щоб воно працювало для нас, але не зламати ваше. І друга, друга історія – це коли він медик, лікар, гінеколог, А, і приїхали лікарі-гінекологи з Росії, почали там їх там чомусь навчати. Ну, типу ж Росія, типу ж вони там круті. І вони людей, які вже перейшли на сучасні методи, на сучасні, а, там, я не знаю що, а, і він жалівся мені, що ці приїхали якісь мамонти і розповідають совєтщину, так не робиться, це вже прошлий вік. Вот. А, ну, до речі, проросійська людина. От. А це от, от таке, тобто відсталість була дика, і я впевнений, що воно зараз так і є. Ну, тобто вони відстають, вони постійно нас доганяють, але, ну, я не знаю чому, або, або держава велика дуже, це дуже важко там розганяти таке, да? А, ну, є от таке. А, ну, звичайно, спочатку ж, коли ще була українська їжа, українське а, все, то, ну, доставлялося, то було досить, ну, скажімо так, особливо нічого не змінилося. Змінилося дуже сильно, коли а, з України перестали йти їжа і, і все інше. Потім, коли світло виключили, ото було весело, так, скажімо так. Для мене це було, ну, скажімо так, у нас же кіпіш був цей, що ще раніше вони повинні були напасти, і якось е, я їхав з роботи, щось таке, панічну атаку, мабуть, піймав, не знаю. Я заїхав в магазин, ну, люди ходять, це було десь біля восьмої вечора, і я ото води, з этих печеній, чогось там ще, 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 така гора. В тому всі люди на мене так дивляться, типу, ж, дядька поїхав. А привіз все це домой, склав, сказав, з'їмо, якщо що, якщо не буде. Вот. І в мене вже був такий запас, ну, я не дуже за це хвилювався. Ну, в той же ж двадцять четвертого числа сів в машину, проїхався, ще закупився. Ну, а далі все, далі служба. Я пішов а, на Вірені, з Вірені нас відправили на вісімнадцяту школу, на вісімнадцятій школі нас а, бомбанули. А, вот. А, це перші втрати, таке, перші двохсоті, кров перша, таке. Вот. А потім ще було там таке всяке. Ну і все, потім на Малінки, це виїзд з Чернігова біля Киїнки. А, і от там ми стояли вже, це був, був блокпост. Теж стояли такі, <laughs> ми не знали, що ми перші. <laughs> Ну, перед нами були Зе Се У вже, а як тероборона, блокпост наш був перший. Ну, нам не сказали, тому не боялися. Скажімо так, це були силуети вночі, е, трошки постріляли, да і, і так, і все. Ну, то, то не було там чогось. Е, е, так, росіян такого бою ближнього в мене не було. На щастя, мабуть, я не знаю. <laughs> Ну, тоді я думав, що на жаль, бо я потім невдало, ну, був обстріл, там щось розбігались, невдало пригнув в окоп, зламав ногу і вже з гіпсом і з костелями зустрічав звільнення Чернігівщини. Да, і було, і готувалися вже, домовилися з хлопцями про Квартири, в кого де є, де можна сховатись, переховатись, де звідки як ходити. А, було, тому що було, коли вже на Малінці стояли, наші почали менше стріляти. А, ну, артилерія я маю на увазі. І хлопці через нас їздили, ми спитали, вони сказали, що все, ну, нема снарядів. І там трохи згодом потім привезли нових, там колона пройшла і вже почали знову валити. А, знаю, ну, від хлопців історії з, зі сторони епіцентру, як там все було, теж там було дуже важко. І, ну, не люблю це втримали чудом, а це, скоріш за все, втримали, ну, героїзмом, мабуть, там, і жертвами, і, ну, робили все, скажімо так, це було е, як захист сім'ї, я не знаю, це таке відчуття, що це ти повинен це зробити, тому що, ну, хотів матюкнутися. <laughs> З якого перепугу хтось приходить до мене в хату. От таке. Тобто, якщо зараз до мене в хату хтось влізе, ну, йому буде непереливки. Оце влізли в мою хату. Я так це до цього відношусь і досі відношусь. Я ж кажу, що я трошки похворів з тою ногою, не дуже вдало зламав. Ну, в общем, потім вийшов вже на службу перші, перші декілька місяців. Це вже було влітку. Ну, чи влітку, чи навесні. Що, щось влітку, скоріш за все, на початку літа. А, трошки ну, таке наряди там туди-сюди, стало скучно, поїхав навчатись на бойового медика, вивчився. Поки вчився на бойового медика, мене перевели в сапери, приїхав, два тижні побув, поїхав вчитись на сапера. От, тепер я командир саперного відділення. Працюємо по області, здебільшого по області, і, а, поки, поки, поки що тільки область. Повномасштабна війна йде неповних два роки. А війна в Україні йде вже майже десять років. А втома – це таке поняття «втомився – відпочинь». А втома у хлопців там, а це втома, яка навіть слово втома, втома не описує. Це дуже важко там. А коли я чую втома від людей в цивільному житті, я людина досить вихована, і мені іноді бракує слів, що відповідати, якщо ти вихований, а матюкатись не, не можна. Тому що, ну, я ж кажу, втомився – відпочинь. Втомився – задонать. Якщо тобі якось ти вважаєш, що ти щось не дороблюєш, більшість людей, особливо чоловіків, є таким, страдають, що типу я не там, і десь, мабуть, внутрі їм, може, соромно, я не знаю, може це якось давить.
Це нормально. Це нормально. Я коли з Криму сюди приїхав, мені було дуже погано, бо я кинув своє, я кинув батьків там, переїхав сюди. Ну, я розумію, що це таке і що це за відчуття. Не, не можеш піти у військо, донать, працюй на військо, працюй на перемогу, це єдиний вихід. Я не загадую, ну, зараз не загадую, ну, насправді зовсім. Тобто є зараз служба, є в мене саперне навчання, я можу працювати далі сапером, там тут роботи буде аж забагато. Можу повернутися знову до бізнес-аналізу і працювати там. Зараз не можу сказати. То, ну, в мене нема такого, це може із, через війну таке, що ну, взагалі-то я не дуже далеко якось там планував, а зараз так і тим більше.